Майже тисяча сімей із Івано-Франківської тергромади отримала цього року соціальний супровід. Найбільше люди зверталися за консультаціями – близько півтори тисячі разів. Плюс питання представництва інтересів, соціальної адаптації та екстреного втручання. У мерії кажуть, у період війни соціально вразливе населення потребує більшої підтримки.
Справа не лише у адміністративних послугах соціального характеру, не лише у прямій матеріальній підтримці наших мешканців, а дуже часто і у рутинній, важкій, виснажливій, але критично, часто життєво необхідній роботі соціальних працівників з мешканцями Франківська, з громадянами, які є в скрутних життєвих обставинах.
Серед соціальних закладів міста – міський центр психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Дивосвіт». Його учасники на дозвіллі також працюють на перемогу. Зокрема, виготовляють окопні свічки, а ще влаштовують різноманітні майстер-класи, спортивні забави.
Дуже часто люди, котрі перебувають в складних життєвих обставинах, одинокі, навіть не пов'язані з діяльністю адміністративних органів влади, мають нездоланні для них питання. Ну, наприклад, там, з банком, з аптекою, з будь-чим. Часто густо бабуся або дідусь одинокі можуть не орієнтуватися і не могти справитися з простими життєвими ситуаціями, а наші працівники це роблять і допомагають. Центр соціальних служб забезпечує соціальний супровід прийомних сімей. Зараз у нас вісім прийомних сімей, яких виховується дванадцять дітей.
Для людей, котрі опинилися на вулиці, в Івано-Франківську працює будинок нічного перебування. З початку року заклад став прихистком для півтори сотні осіб. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.